Забив свою дівчину до смерті, а тепер каже, що ніколи і не знав її. З'явилися подробиці у справі вбивства двадцятисемирічної Вікторії Тоненчук, які шокують. Чому частину діагнозу ніби стерли? Які нові пояснення дає підозрюваний? І як родина бореться за справедливість у цьому випуску? Мене звати Микита Гаврилюк, ви на каналі, де ми говоримо про важливі речі мовою фактів. Підпишися, постав лайк, і ми починаємо. вісімнадцятирічному Юрію Юркевичу, головному підозрюваному у справі про вбивство Вікторії Тоненчук, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Йому оголошено підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Максимальне покарання – десять років позбавлення волі. Ось що про нього відомо. Юрій – житель селища Глибока. За словами знайомих, він навчався в коледжі і часто приїздив до Вікторії автомобілем. Їхні стосунки почались приблизно восени двадцять четвертого року. Друзі дівчини згадують, що з самого початку він проявляв надмірну ревність, контролював, з ким вона спілкується, і часто конфліктував з нею. Однак на судовому засіданні він заявив, що буцімто не перебував у стосунках із Вікторією. За його словами, вони були лише знайомими. Також він зазначив, що взагалі не пам'ятає частини подій того вечора, бо був сильно п'яним. Мовляв, вони разом із Вікторією відвідали ресторан, а потім пішли у кіно.
Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так.
Алкоголь скільки випили?
триста п'ятдесят — чотириста грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до цього, до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Заява про те, що вони не були у стосунках, обурила людей.
А довічнити не хочеш, гнида мажорська? Для того, щоб він все згадав, потрібно, щоб суд додав йому ще пару років за його брехню. Це чисто складений текст, це все його вчили казати на суді. Зразу видно, що це його вчили, що казати. Робіть висновки самі.
Раніше Юрій Юркевич вже фігурував у справі про побиття Вікторії у січні двадцять п'ятого року, розповіли близькі загиблої. Тоді Вікторія вже зверталася до поліції із заявою про побиття. Юрій фігурував у справі як підозрюваний у нанесенні легких тілесних пошкоджень. Після того, як Вікторія відкликала заяву, провадження було закрито. Однак фотографія побитої жінки, яка опинилася у мережі, налякала всіх, хто її бачив.
До того ж, пара неодноразово з'являлася разом у компанії друзів. Подруги загиблої розповідають про контроль, ревнощі та погрози. Саме тому люди у соцмережах називають його слова у суді цинічними, а саму лінію захисту принизливою для пам'яті жертви. Останній контакт Юрія із Вікторією був увечері п'ятого квітня. За словами подруг жертви, вони поверталися додому, і таксист з невідомих причин висадив їх на в'їзді у місто, де і відбулася сутичка.
Їх віз таксист, який їх залишив при заїзді в Глибока біля заправки. І там вони вийшли. Чому вони там вийшли, я не розумію, тому що Вікторія проживає зовсім іншому кінці Глибоки. Вони її привезли в лікарню, в нашу Глибоцьку, після чого вони зателефонували до її батька. Тато приїхав і вже побачив її таку побиту від болота, від крові, і її відвезли в Чернівці.
Батько Вікторії також підтверджує, що Юрій неодноразово демонстрував агресивну поведінку, і тепер хлопець намагається приховати це.
Перший раз у січні, на свята. А це другий раз, уже смертельно. Вона боялася його дзвінків. Якби я знав, до цього б не дійшло. Він їй постійно надзвонював. Я просто про це не знав. А тепер, коли подивився телефон, вся інформація була стерта, бо він знав код. Це був айфон чотирнадцять. Я навіть не знав її пароля. Потім подруги сказали мені код. Я набрав, усе стерто. Навіть його номер стертий.
Батько Вікторії дізнався про це лише з дзвінка матері підозрюваного. Коли прибув, донька вже перебувала у комі.
Я дзвонив, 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 і вона не бере трубку, бо я через кожні дві години з дитиною спілкувався. У мене одна доця, я її дуже люблю, і таке. Це село, і якби сусід не побачив, що там шум, то, напевно, її б вивезли кудись і поховали, і я б її до сьогодні не знайшов. Той чоловік сказав, я викликаю міліцію. А йому відповіли, ні, не викликайте поліцію. Я на кордоні, казав його тато, що нібито він на кордоні і зараз приїде. Потім вони самі приїхали, забрали її у свою машину і привезли без свідомості, у комі, вже до нашої лікарні Глибоцької.
Батьки Юрія Юркевича також опинилися у центрі уваги. Саме вони приїхали на місце події після дзвінка сина, забрали Вікторію у критичному стані та самостійно повезли до лікарні, замість того, аби викликати швидку. У суспільстві обговорюється, чи не може така поведінка бути підставою для юридичної відповідальності. На момент підготовки цього матеріалу інформації про офіційне повідомлення про підозру батькам не надходило. Але юридично така допомога в приховуванні наслідків злочину може тлумачитись як співучасть або недбалість. Це залежить від кваліфікації слідства. У разі доведення умисного приховування злочину чи ненадання допомоги потерпілій особі, батькам підозрюваного може загрожувати кримінальна відповідальність за статтею триста дев'яносто шість Кримінального кодексу «Приховування злочину» або навіть за статтею сто тридцять п'ять «Залишення у небезпеці».
У такому разі санкції можуть передбачати штраф, арешт або до кількох років обмеження чи позбавлення волі. Розслідування теж викликає запитання. Журналісти звернули увагу. У перші дні після події місцеві медіа повідомляли про чисельні тяжкі травми. За словами лікарів, коли Вікторію привезли до лікарні, у неї вже були чисельні та дуже критичні ушкодження. Закрита черепно-мозкова травма, розриви органів, масивні крововиливи. Однак згодом з'явилася лише одна причина смерті – гематома мозку. Місцеві ЗМІ вбачають у цьому спробу пом'якшити формулювання. Також лунають припущення, що до справи можуть мати стосунок впливові родичі підозрюваного. Зокрема, журналіст Василь Забродський зазначив, за словами мешканців Глибоки, одна з родичок Юрія Юркевича нібито працює у ес бе у. Офіційного підтвердження цьому немає, але саме ця інформація, за словами журналіста, могла пояснити повільну реакцію слідства на початку розслідування.
Тепер потрібно буде не полишати громадського контролю за перебігом слідства і суду. Не здивуюсь, якщо з часом про загиблу дівчину розповідатимуть легенди, щоб виправдати афектний стан підозрюваного.
Вікторію Тоненчук у Глибоці знали як доброзичливу та життєрадісну дівчину. Вона працювала в місцевій кав'ярні та паралельно проходила навчання на курсах дизайну. Часто брала участь у місцевих волонтерських ініціативах і доглядала за бабусею. За словами знайомих, була м'якою, але рішучою і завжди намагалася уникати конфліктів. Для багатьох її смерть стала особистим потрясінням. тринадцятого квітня Вікторію поховали у рідному селищі Глибока. Громада провела її в останню путь. Люди вимагають справедливості. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Громадський контроль – це єдине, що сьогодні може не дати цій справі розчинитися. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Це допоможе розповсюдити це відео і більше людей дізнаються правду.